А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це кусочок ножичка аланської культури. Тут кончика не вистачає в цьому ножику. Теж воно одна сторона товстенька, одна загострена сторона. Ну і ручка, куди в дерево воно кріпилося. Така от, друзі, знахідка, ножичок їхній. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Такий от бубенець випав. Такі от рисуночки на ньому, візеруночки всякі знизу. А тут ушко воно поломане. І тут трішечки зогнутий і поломаний. Така ось, друзі, знахідка. Поломаний бубенець. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це кресало маленьке їхнє, аланської культури. Тут все завітушки з двох сторін. Така от, друзі, знахідка. Кресало. Така воно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Крутив, крутив. І прийшов до висновку, що це кістень був. Отут ось одломане, там, де ушко друге було. Воно видно, що обломане. Кістень був більш за все. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Жаль, звісно, що погнутий, але це вістря списа. Ну чи наконечник коп'я. Така ось, друзі, знахідка. Все ще й з узорчиком з якимось. Сюди паличка вставлялася. Така от, друзі, знахідка. Такі от вістря списа. Жаль, звісно, що погнуте. Ну, знахідка. Така от чудова.
Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, встав лопату землю копати. А, аж віршом сказав. А тут у нас сигнальчик верховий походу. Ножик ще один. Такий от з ручечкою. Такий от їхній желізний ножик аланської культури. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, копав оцей от сигнальчик. Таких я дуже-дуже багато штучок знайшов. Це или від ремня, или від штанів. Які-то їхні прибамбаси, типа украшення, що там наподобі. Таке воно з цієї сторони. Ну, і таке от з цієї сторони. Таке ось з цієї сторони. Ну а попутно, поки це шукав, знайшов брязкальце. З камня зроблено. Или бусинка, или брязкальце з камня зроблено. Така от, друзі, штучка класна. Кругленька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Накінечник стріли був, походу. Так, сюди кріпилося до дерева цією стороною. Ну а тут ще продовження було десь отаке. Така от, друзі, знахідка. Це воно ровне повинно бути, а тут рівне. Коли оралося, скрутило його так. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от мідна чи латунна, чи бронзова. Це їхнє яке-то кріплення. Така от, друзі, знахідка. Щось на цій штуці кріпилося колись. Чи на одежу, як украшення було. Така от штучка. Цікава. Ну що, шукаємо далі.
А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це половина кулончика їхнього. Воно руни нарисовані, все. Видно, руни нарисовані. На ньому було розукрашено. Ще й на шиї носилося. Воно. Жаль, звісно, що тільки половина такого кулончика. Ось він який. Половинка такого от кулончика, друзі, попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще один ножик, але теж без ручки. Тут ручка повинна бути, але її немає. Така от, друзі, знахідка. Такий от ножик був колись. Тут загострене. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Отак от по металу всякого різноманітного. Такі штучки з косарки, таке їхнє желізо. Незрозуміло з чого навіть. Така от знахідка їхня, який то кружок їхній теж був. Обломиші всякі їхні. Радянське желізо. Так от, в общем, по желізу. Кілограмчиків десять мінімум є. Так, поїхали. Кістень, але поломаний більш за все. Їхній кусок відрала, що раніше їм орали. Так, поїхали далі, друзі. Така от штучка мідна, яка то завитушка. Потім від каблука, що на чобіт набивається, штучка. Частинка від наконечника стріли. Скільки? Два, чотири, шість таких от ножиків. Так. Зубильце їхнє. Тут воно видно гостре. Така от знахідка теж була. Так. Вістря списа. Такі от їхні. Жаль, звісно, що погнуте. Ну, вістря списа. Сюди воно палка надівалася. Такі от вістря списа їхні. Так, поїхали далі. Застібачка якась. Кажу, застібачка, застібочка. Така от кресальце таке от невеличке їхнє. Потім така от штучка з узорчиками теж їхня. Цікава знахідка. Так.
З бубенця штучка или бусинка. Так, з кінської упряжі така от штучка з рисуночком. Частина бубенця. Така от накладочка теж кудись кріпилася на якусь одежу. Це теж яка-то накладочка чи від ремня, чи ще від чогось такого подібного. Потім така от пуговичка чи накладочка з рунами. Кусочок медальйончика, то теж з рунами якогось їхнього. Ну, видно, що на шиї носилося. Ну і мідний чи бронзовий ножик такий от їхній з двох сторін заточений. Така от, друзі, знахідка теж була. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.